Мої любі, всім привіт, мої любі друзі! Завершився матч в англійській прем'єр-лізі між Арсеналом та Лестер Сіті чотири два на користь підопічних Мікеля Артети. Ну, давайте по порядку поговоримо про даний поєдинок. чотири чотири два стартова розстановка Арсенала, Давід Рая в воротах, Габріель Магальянс, Віллі Саліба захисники, Калафіорі, Юліан Тімбер по флангах, Томас Парті, Деклан Райс півзахисники, Букайо Сака, Габріель Мартінеллі по флангах, Кай Гаверц та Леандро Троссар у нападі. Це стартова розстановка підопічних Мікеля Артети. Підопічні Стіві Купера чотири два три один, Хермансен у воротах, Фас, Колі захисники, Джастін Крістенсен по флангах, ось ем, Гаррі Вінкс, Олівер Скіп півзахисники, Діді, центральний атакувальний півзахисник, Буонанотте, Мамі Діді по флангах та Джеймі Варді, легенда англійського футболу у нападі, це стартовий склад Лестер Сіті. Ну а тепер, мої любі друзі, давайте безпосередньо про сам поєдинок поговоримо. Арсенал з перших же секунд поєдинку підопічні Мікеля Артети захопили ініціативу. Арсенал більше володів м'ячем, більше атакував, створював моменти. Ну і на двадцятій хвилині Арсенал забиває гол. А Букайо Сака підключив Юліана Тімбера по правому флангу, нідерландець зробив акцентований простріл. Ну і Габріель Мартінеллі приблизно з одинадцятиметрової позначки пробиває в дальній кут та забиває бразилець і виводить свою команду вперед. Арсенал відкриває рахунок, ну по ділу, по ділу забив Арсенал, Арсенал а, повністю контролював перебіг подій, Арсенал на досягнутому не зупинився і після забитого м'яча Арсенал продовжив нарощувати тиск на ворота опонента. Ну і Леандро Троссар на сорок п'ятій плюс першій хвилині робить рахунок вже два нуль на користь підопічних Мікеля Артети. Габріель Мартінеллі віддає на Леандро Троссара, Леандро пробиває. Також приблизно з одинадцятиметрової позначки, а то й навіть ближче, пробиває в дальній кут бельгієць та забиває, робить рахунок два нуль. Арсенал подвоює перевагу і перший тайм на цьому завершиться. Здавалося, що все під контролем Арсеналу, здавалося, що підопічні Мікеля Артета повністю контролює перебіг подій, але все-таки на сорок сьомій, на сорок сьомій хвилині Джастін забиває. Джастін. Ідеальна подача, по-перше, да, футболіста Лестер Сіті подачу виконував Буонанотте, ну а Джастін пробиває головою та забиває, забиває, робить рахунок два один, Лестер Сіті один м'яч відіграє. Арсенал, в принципі, цей пропущений м'яч на Арсенал, як, якби ніяк, ну скажімо так. Тут Арсенал це ніяк не змінило, Арсенал продовжував свій тиск. Ось, але Лестер Сіті, Лестер Сіті на шістдесят третій хвилині рахунок зрівнює. Дінді робить забігання Джастіна, виконує акцентовану подачу. Джастін пробиває одним дотиком, дуже красивий взагалі вийшов удар у Джастіна. Джастін піймав м'яч на ногу, пробиває в дальній кут і м'яч від стійки залітає в сітку. два два, Лестер Сіті робить камбек.
Нічого біди не предвіщало для Арсенала. Арсенал повністю контролював перебіг подій, Лестер Сіті робить якийсь неймовірний камбек. І ось емоції Деклана Райса. Арсенал повністю контролював матч. Але Лестер Сіті буквально, буквально в другому таймі переламлює все з ніг на голову за шістнадцять хвилин. Ісаку, Ельханос, Декрноваріта, Ю, Едуард вийдуть у Лестера. Ось Рахім Стерлінг, Габріель Жезус та Нванері вийдуть у Арсенал. Арсенал тиснув, тиснув, постійні атаки, постійні подачі, удари. Лестер Сіті відбивався. Лестер Сіті був дуже близький до того, щоб забрати золоті бали з Емірейтс Стедіон, але Арсенал все-таки забиває, все-таки забиває Арсенал. дев'яносто четверта хвилина поєдинку. Кутовий Арсенала. Букайо Сака виконує акцентовану подачу до штрафного майданчика. І м'яч прилітає до Леандро Троссара, Леандро пробиває, але м'яч він Діді залітає до сітки воріт. три два Арсенал попереду у поєдинку з Лестер Сіті. Ну і Кай Гаверц ще на дев'яносто плюс дев'ятій хвилині з передачі. Ну там, по-перше, гольову передачу ніхто на Кай не записав, Кай скористався ситуації. Ось е, Кай, по-перше, Габріель Жезус та пробив, да? Ось е, Хермансен, воротар Лестер Сіті, удар його відбив, а потім захисник, е, я так розумію, хотів також м'яч вибити, але по інерції м'яч влучив захисника, відскочив на Кай Хаверца, но Кай Хаверц вже в порожні ворота забив гол. Спочатку суддя гол не зарахував, але потім подивився систему відеоповторів і да, це гол, все Кай немає, Кай робить рахунок чотири два, і емоції Мікеля Артети, і емоції Мікеля Артети, Арсенал перемагає, Арсенал перемагає, емоції Деклана Райса, Букайо Сака, Кай Хаверца, Арсенал здобуває дуже. З одного боку Арсенал здобуває важку перемогу, а з іншого боку Арсенал вже повністю контролював перебіг подій, ну Арсенал перемагає по ділу. Друзі, чому Арсенал перемагає по ділу? Да тому що тридцять шість п'ять, мої любі друзі, за ударами! За ударами тридцять шість п'ять! Тобто, мої любі друзі, всім більше ударів, сім разів більше ударів Арсенала, шістнадцять три, за ударами в площину сімдесят п'ять проти двадцяти п'яти відсоток контролю м'яча і сімнадцять нуль за кутовими сімнадцять нуль. Просто, мої любі друзі, якась неймовірна статистика для Арсенала. десять нуль за гольовими шансами, десять гольових нагод в Арсенала, сім гольових нагод опущені. Просто-напросто десять гольових нагод і сім гольових нагод опущені. Дуже багато гольових шансів було в Арсенала. Дуже багато гольових шансів було в Арсенала. шістсот п'ятдесят шість передач підопічних Мікеля Артети, п'ятсот вісімдесят сім передач точні, вісімдесят дев'ять відсотків точність передач.
двісті двадцять п'ять передач у Лестера, сто шістдесят шість передач точні, сімдесят три відсотки, точність, шість передач, ще один нуль за осадами. З п'яти ударів у Лестер Сіті один удар прийшовся повз ворота, три удари в площину. Один удар ще був заблокований. У Арсенала з тридцяти шести ударів шістнадцять в площину, десять повз ворота, один раз м'яч влучив в каркас воріт, десять ударів заблоковані. Справедливості раді по успішних відборах. І тут Арсенал на висоті дванадцять успішних відбора, шістдесят шість відсотків успішності. У Лестер Сіті шістнадцять успішних відбора, шістдесят один відсоток успішності. шістдесят три проти восьми, мої любі друзі. шістдесят три винісі м'яча у Лестер Сіті, вісім у Арсенала, шість чотири за перехопленнями. Ну і порушували правила футболісти Арсенала більше одинадцять порушень правил, дві жовті картки, у Лестер Сіті шість порушень правил, чотири жовті картки. Найкращого футболіста матчу. Ну, я б виділив би Леандро Троссара, Леандро і забив, і постійно загострив. Ну і сам Леандро Троссар на дев'яносто четвертій хвилині наніс цей удар, після якого м'яч влучив Діді, залетів в сітку воріт, ну я все-таки оберу Леандро Троссара. Хоча якщо б Лестер Сіті би вистояв, би я би, звичайно, ще виділив би Хермансена, який е- зробив е- тринадцять сейвів. Ось, е, неймовірна якась статистика. Ось. Тож Арсенал перемагає, ми дивились, мої любі друзі, статистику, і по ділу перемагає Арсенал, Арсенал домінував. А, ось, за всіма статистичними показниками, але Лестер Сіті брала, навіть незважаючи на такі складні умови на Емірат Стедіум, підопічні Стіві Купера проявили характер, відігралися з нуль два і були дуже близькими до того, щоб здобути одне очко. Але все-таки Арсенал дотискає, ну але все одно Лестер Сіті браво. Підопічні Стіві Купера проявили якийсь неймовірний характер, і за це браво Лестер Сіті. Навіть незважаючи на складні умови, підопічні Стіві Купера здобувають. Ну, скажімо так, не здобувають вони результат, але вони молодці, вони молодці, вони бились до кінця. Ну, Арсенал також молодці, неймовірна якась статистика. чотирнадцять балів Арсенал, чотири нічі, нуль поразок, дві перемоги. Перепрошую, чотири перемоги, дві нічі та нуль поразок. Це щось переплутав, мої любі друзі. чотирнадцять балів у підопічних Мікеля Артета є у пасиві. Дякую вам, друзі. Арсенал чотири, Лестер два. Бережіть себе, всі до побачення, всі до нових зустрічей.